Ну що, нарешті перший виїзд в поле. Розкидач AMAZONE, звичайний механічний. Вносить будемо по 200 кг. У нас пшениця не розкущена, ушла в зиму. Так, трішки підігріваємо мастило в МТЗонах. Встановили ось сидіння додаткове. Так, приїхали на поле. Ну це просто красота. Чіпляємо бег. Бачите, такий крючок зробили самі теж. Погрузчик наш, як завжди, в роботі. А, гляньте, яка розсипається. Так, хлопці, ну що, відвантажуємо нашу продукцію, соняшник. Уже на другу фірму. Поки що не буду казати, яку, щоб не зробити рекламу, щоб потім на мене не плювали. Розрахуються, а потім скажу. Я в тому році показував їх, ну, ми здавали так на ФОП, а зараз вже з ПДВ будемо здавати. На мій ФОП, хто знає, я відкрив ФОП, третя група з ПДВ. Завантажуємось. Ціна на сьогодні, ну як написано, що за нашу 27 дають. Це в нас 51 масло. Отака ціна з місця. Ну а там подивимося, як розрахуються і що буде. Це перша пробна машина. Чому не веземо на минулий, то що в нас забирали? Тому що базу щось там 50 поставили. Думаю, щось трошки нагріть почали. Думаємо, якось це не дуже гарно виходить. Ну ладно. У нас дивіться, яка красота. Зараз машина, головне, що поїхала. А так, працюємо, вже олія соняшникова виросла. У нас сніжок, як бачите. Хочу вам показати наші краєвиди. Ось ступеньки. Бачите, як пригодились, коли були ступеньки. О! Гляньте, яка у нас красота. Ставочок, вон бесідки наші. Клас. Скоро воно вже все розтає через недільку. Думаю, вже пару днів будемо починати кидати мерзлотали. До речі, самий великий урожай у нас був, коли ми кидали по сніжку по такому хорошому. От тоді в той рік, ну і звісно, це не тільки із-за цього, але в той рік була сама найкраща урожайність. Не знаю, може погода так. Урожайність пшениці я маю на увазі. Ну що, завантажуємося. Просто красиво так. Як сніжок, оце пейзажі. Оце у нас, бачите, погрузчик підтрясеться, коли опускаєш стрілу. Це єдина дуже велика його проблема. І поки що не можемо вирішити цю проблему.
Так, ну що, там мене просили розказати про ФОП з ПДВ. Я думаю, зробимо таке відео. Зараз я пройду весь процес і потім вже розкажу точніше. Цю машину вже здам. Це якраз така контрольна машина. Получається, в цьому році я рік як працюю з ПДВ. Розкажу вам всі нюанси пізніше. Вже як за цю машину розрахуємося, як зареєструємо всі документи, і тоді вам розкажу докладніше про ПДВ. Все, слідкуйте і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інформацію. Всім привіт! Ну що, нарешті перший виїзд в поле в 2025 сезоні. Будемо надіятися, що він буде гарний, кращий, ніж минулий. Так, гляньте, яка у нас тут движуха, техніка вся наша. МТЗон. Розкидач AMAZONE, звичайний механічний для нових підписників, хто не знає. Вже у нас починає відтавати. У нас порадувало снігом. Я знаю, де в багатьох областях немає снігу, у нас порадувало. Останній місяць засипало. Починаємо днем кидати. Тут 3 дні у нас залишилось і вже буде весна. Так, погрузчик John Deere наш. Селітра, рівне азот. Вносить будемо по 200 кілограмів. Ціна на пшеничку вроді непогана. Привіт! <laughs> То будемо вносити побільше. У нас пшениця не розпущена, ушла в зиму в одному трьох листочках, ну, один центральний пагін. Тому будемо давати по максимуму. Ну все, їдемо на поле, там уже подивимось, як буде у нас виходить. У нас треба ще настройку зробити розкидача. Ну і я хочу вам показати ще, чим ми займаємось. Поточна робота у нас на майстерні. Що ми робимо? Швидко пробіжусь по нашим нароботкам. Зробили отакий рвач для телескопічного навантажувача для нашого. Другий наш проєкт — це дровокол. Отут його дороблюємо, досконалюємо, бо рве, ламає все. Вон, потужний, потужний сильно. Так, і причіп наш камазовський. Все-таки вирішили зробити під нього лючки. Бачите, вирізаємо лючки на цю сторону. Ну і джондірчик. Перебрали сидіння. До речі, ще встановили, покажу одразу вам. О, встановили ось сидіння додаткове. Каже, брат каже, з сином буде їздити. Ось він підростає, буде їздити. МТЗовське сидіння якесь, чи китайське, зроблене для МТЗ. Отак встановили сюди. Ну, до речі, удобне. І підійшло сюди непогано.
І основне сидіння там купили циліндрики, амортизатори купили, ролики поміняли, бо у нас вони порозвалювались. Коротше, зробили ремонт. І таке сидіння. Ну, я ж кажу, удобне. Та ще й коштує там 2,5 вроді. А з нашими роликами, бачите, ось, що поставалось. Там стоять отакі ролики з підшипниками в сидінні. І бачите, що з ними порозлазились. Десь взагалі там пластик оцей зліз з них. Коротше, перебрали, амортизатор один поміняли. Так що робота йде, працюємо, двигаємось, вже скоро і весна. Так, приїхали на поле, ну це просто красота. Яка красота на полі, дивіться. Техніка красива працює. Да, сніжку у нас, вон, дивіться скільки, сантиметрів до 10. За підпосадкою ще.
У нас хоч сніг лежить, да?
А, ну що, нормально?
Сніг під посадкою, там менше.
А, там менше.
Ну що, з першим днем сезона.
Да.
<laughs> Начало сезону.
Класно, вообще красиво, все так.
А, все по-багатому, да? <laughs>
А, 200 кілограм селітра це щось набагато.
Да, ще й снігу так, ніхера себе.
Год 5, наверное, так не кидали по-багатому. Це що дали субсидію. Трішки допомогли нам. Так. Погрузчик наш, як завжди, в роботі. Кожен день робота на нього. А ну що ж там по селітрочки? Вкусно чи ні? А, гляньте, яка розсипається. Клас. Рівний азот. Ну, гранула разнобой, ну нічого. Я думаю, все добре буде. Ладно, розкидач класний, кине все красиво. Так, зараз брат настроїться. А що, скільки кілограм?
Ну, я тільки що їхав боком, там сунулась селітра, тут закончилось, а там это, хоча засипав рівно, поняв? На склоні здвинулось. Ну, я бачу вже десь примерно так, даже 210 може вийде, 220, на чуть-чуть на одну прикрутити.
Ага. Да.
Сейчас я ще це викидаю.
Ну, головне, щоб не менше.
Сейчас я викидаю.
Давай.
Так, розкидач 16-го року, як бачите. Гарний догляд. Ну там появились вже рижики. А ви ж знаєте, як рижики проганять треба. <laughs> Клас. Давно такої красоти не було у нас. Включаєш ВОМ. А, і все мені в глаза полетіло. Блін. Ну, буду, значить, рости більше. Так. Селітрочка, дивіться, як летить. 200 кг аж шуршить, аж шелестить. Це вам не по 100 кг кидати. Наш розкидач, діло в тому, що кидає у нас ширина захвату 24 метра. Считаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12. І от отут ми так уже дивились, іде перекриття далі. Бачите, тут уже він кидає не так рясно. От зараз по снігу хорошо видно. Є гранули, бачите, і сюди ось закидується аж. До речі, хтось у нас тут ходив. Топтав поле. А ну, хто тут у нас? Куниця якась. А, дивіться, тут все миші ловила, походу, гляньте, рила. Чи лисиця, чи що воно. Щось тут чи ходило, чи лежало. Ось селітрочка лежить. Дивіться, як красиво виходить. Так, а ну, може отак краще буде видно. О, селітрочка лежить. Клас. У нас це саме велике поле. У нас тут 100 гектарів виходить. І ми його розділили так на два. Будемо кидати і в ту сторону, і в ту сторону. Бо не хватить розкидача на туди і назад. 200 кілограм все-таки. Так, ну і хто бачив наш посів, посів був бетон, пшеничка заходила в зиму взагалі еле-еле там виглядала. І ось дивіться, за зиму вона підтягнулася, то на поле не їздив, бо грязіща була. А так ось підтягнулась, три листочка є на неї. Клас. Так, чіпляємо бег. Бачите, такий крючок зробили самі теж. Всі такі вещи робили самі. Нам тільки вила і ковш дали. А то крючки там всякі приставки на погрузчик робили самі. Корзину. А то метал, що валяється вдома. Зимою роботу хлопцям треба шукати, ото і робили. У нас тут під посадка, гляньте, скільки снігу. Хорошо, хоч ботинки я одів теплі. Не хватило нам круг зробити. По діагоналі возвращаємося. Зараз будемо настроюватись, чи ділити поле якось поменше, щоб вистачало. Ну нічого.
Так, продовжуємо вносити добрива під пшеницю. Сьогодні вже другий день. Зараз 8 година ранку. Грузимось. До речі, сьогодні їдемо в друге село. І щоб погрузчик взяти на поле, два бега нам не хватить на весь об'єм. Получається, завеземо зараз в майстерню два беги, три беги навіть. Щоб потім приїхати і талькою загрузитися. Так, трішки підігріваємо мастило в МТЗонах. Вон, бачите, отаким способом підігріваємо. МТЗон. Розкидач вчора закидали 100 гектарів, рівно 100. Трішки залишилось селітри. Вийшло десь по 186 кг. Так, до речі, ось сусід взяв отакий пулан, будемо теж йому кидати по гранулі. Тут так роздивлялися. Ну, мілка, але більш-менш однакова гранула. Якщо брати цю рівне, то бачите, разнобой. Велика, мала гранула, якщо готуємось. І теж, бачите, продумуємо, щоб погрузчик не їхав сюди потім за бегами. У нас хоча тут вже напхнуто техніки в майстерню, але у нас є кранбалка, яка виручає нас. Зараз три мішка туди ложимо, складуємо кранбалкою. І потім заїде прицепчик ось сюди ось задом. І потім кранбалкою поставимо у причіп. Та і все, щоб не їхати з другого села сюди. Бо в нас кілометрів 15 треба тарахтіти сюди до нашої бази.